Доброго дня. Сьогодні третє липня. Поливаємо арахіс. Підгорнув його. Командир сказав, сказала так. Загорнуть. Загорнув. Ввечері сказала: ой, навірно, не треба було його загортати, треба розгорнути. Розгорнув. Через два дні сьогодні вранці. Ні, треба загорнути. Ну, коротше, загорнули, вон, арахіс поливаємо. Не так багато. Ну, попробувати, що воно буде. Капусту білокрилка повністю з'їла. М, Тут хоч кропили його вже, воно. <coughs> Кропили вже і Бог його знає. Коротше, качки доїдають капусту. Тютюн. Дивлюся, в людей росте такий метрів до двох. Це Вірджинія сорт і якийсь американо, коротше. <clears throat> Ну, оце висота йому сантиметрів дев'яносто. Вже цвіт викидає. Ну, декілька залишу, а все остальне буду зривати. Нижні листки вже обриваю жовті. Сушу в сараї. вісімдесят кущиків. Це було посаджено, і в мене там інший є клаптик через тиждень. Зараз покажу, яка різниця. Тут хоч рост є трохи, а там за тином то таке недоростки. Так, по меду. По меду в цьому році буде повний швах. Ну, у мене ото, отой стовпчик, ну там відер троє, мабуть, то повністю всьому стовпчику по... можна скачати. Різний, з самої весни. Вони ще щось носять. Отут дивився сьогодні, в магазині немає, в другому корпусі, ну, більша половина корпусу забито. От там магазин забитий. Ну, коротше, собі скачаємо відро меду для себе особисто, а <clears throat> все буде для них. Так. Оце тютюн був посаджений через тиждень після того. Оце такий він. Оце все було висаджено в один день. Оце такі недоростки. Чого воно не росте? Отам, де на цільнику, то трошки нібито нічого, а от тут після клубніки. Удобрювали його разів два. І куряками, і На цей, на смородину непогана ціна була, вісімдесят гривень кілограм. Так, по гарбузу. Гарбуз цвіте. Ну тут ще більш-менш нічого, клаптик. Це самий перший, тут і земля була краща, і розкинувся він непогано. Ну і бур'яну, так сказати, небагато. Дуже таки затратна частина на фізичну силу, ну і на обробіток теж. Так, зав'язь є, непогано. І тут чисто гарбуз. Бо там на горі в мене половина гарбуза, а половина получилася, я брав насіння і попали кабачки. Коротше, хожу, кабачки зрубую качкам, а то і так вирубую. Пшениця, насіння чи зерно вже затверділо. Ще так по-нормальному днів би п'ять і можна було б його косити. Це на горі отак розкинувся. Ну, це ще наш. Потім у мене почало закінчуватись насіння, я помішав сусідське і своє. І ось о. Це, мабуть, кабачок уже. Ні, це гарбуз. Є гарбузи такі кущові, як кабачок. О, ну, а тут уже таке о, гиденьке. І тут, ну, скільки буде, стільки буде. Зараз покажу апарат, який роблю. Так, ну і роблю отакий апарат. Я не знаю, як його і назвати навіть. Потихеньку, не поспішаючи. Тут бока будуть закриті ось просто так. Прикрито, щоб все буде повністю розбиратися. Тут корпус просто так проточений. Набалдажник проточений під підшипник. Тут теж з алюмінію, щоб підшипник не падав. Не випадало воно так. О. І електродвигун.
Ось оцей. Буду його підключати через е, конденсатори. І конденсаторів буду набирати тільки для запуску, щоб воно тільки запускалося. А щоб не було сили. Дай Бог. Я щось не сильно довіряю цій конструкції. Ще потрібно тут оцю вибирачку поставити. Ну, ще потрібно відрізати. Не знаю, може, так і буде. Побачимо. Ну так, потихеньку двигаємося. Перекопав весь YouTube. Нарвався на К Г С триста десять, ну, оце воно більш-менш мені так сподобалося. Казанок оцей — це бак стиральної машини. Відрізав вниз, заглушив його. Це все з чермету, диск, теж чермет. І оце з бочки відрізав. Якось так потрошку двигаємося. Попробуємо. Скільки виберемо, стільки виберемо. Тому що після цього потрібно буде ще сушки зробити. Якісь видумати. Ну, ніби так.